Енергетична криза – то жахіття, з котрим в останні роки стикнувся ледь не кожен українець. Але уявіть собі іншу реальність. Реальність, в котрій енергетична криза загрожує не усій країні, а усьому світу. Невже людство опустить руки долу? Або ж знайдуться сміливці, котрі ризикнуть всім, щоб вибороти у долі другий шанс? Студія «Вухо» презентує. Привіт! Мене звуть Ірина Чураченко, і я представляю студію «Вухо». Сьогодні ми знайомимось з аудіокнигою «Архіпелаг» Ігоря Сіліври. Ця книга зацікавить кожного, хто є поціновувачем справжньої пригодницької фантастики. Вона стане в нагоді, якщо у вас захоплює подих від напружених переслідувань, ризикованих перестрілок та запаморочливих інтриг. Ба скажу навіть більше, ця книга потрібна кожному, хто зростав на мультиках типу «Чудес на віражах». Звісно, всі ми подорослішали. В архіпелазі ви вже не знайдете пілотів-ведмедів, а ось пілотів людей ще пак. А також вчених, політиків, істориків, хлопців та дівчат з палким серцем та сталевими нервами. Ну що, готові зазирнути під обкладинку архіпелагу? То давайте зробимо це. Події розгортаються у світі, що був колонізований людством багато поколінь назад. Минув час, зв'язок з материнським світом урвався. Але що ж тепер робити поселенцям? Технології, від котрих залежить їхнє життя, безнадійно застаріли. Надважливі механізми от-от вийдуть з ладу. Креслення, що дозволили б їх відновити, давно загублені. Енергетична і технологічна криза загрожують кожному, хто дихає п'янким повітрям архіпелагу. Але людство не здасться без бою. Слухаючи архіпелаг, ви дізнаєтеся, що за пригоди чекають пілота Віталя та його юного супутника Сашо. Ви побачите, як Іванна, чекаючи чоловіка з небезпечної експедиції, очолить ціле місто і кине виклик енергетичній кризі. Вас чекатиме історія пригод, історія наукових проривів, історія доктора Левчева, що шукає наукове рішення проблеми, а також історія його доньки Сніжанни, що у цій круговерті намагається знайти справжню себе. Але чи отримають герої все те, що мріють відшукати? І головне, чи зможуть вони врятувати архіпелаг? Щоб дізнатися відповіді, шукайте аудіокнигу Ігоря Сіліври в застосунках Абук, Лібраріус та Мегого Аудіо. Вас чекає більше дванадцяти годин якісного аудіо, котре не тільки розважить вас під час прогулянок, але й допоможе прокачати свою українську. До речі, «Архіпелаг» – третя книга у серії «Цепелін до Києва». Але не поспішайте вимикати відео. Ігор Сілівра пропонує слухачу подорож різними прекрасними та чудернацькими світами. І саме про один із таких світів розповідає «Архіпелаг». Це абсолютно незалежна книга з альтернативною реальністю та новими персонажами.
І якщо ви вже слухали аудіокниги «Цепелін до Києва» та «Край», то краще за мене знаєте, що робити далі. Вподобайка, підписка і бігом на Абук, Лібраріус та Мегого Аудіо. Досі не впевнені, чи варто слухати «Архіпелаг»? Що ж, тоді пропонуємо вам послухати уривок.
Соромлячись заперечити, дівчина тільки кивнула, проте Радослав не став чекати її відповіді. Та насолодитися смаком божественного золотистого напою їм не випало. Розкішно вдягнена пані скрикнула, показуючи на небо, і присутні миттю кинулись до вікон. Там, у незвичній для Центрополіса біляво-блакитній височині під хмарами, відчайдушно плюючись димом і вогнем, безладно крутився гелікоптер. Емблема сім'ї Станковичів, наче директорський. Чийсь голосний шепіт прорізав мимовільну тишу. Падає! Після секундного вагання Сніжана дістала з сумочки футляр і швиденько начепила делікатне пенсне. Тепер, примружившись, вона розгледіла продовгуватий, схожий на метелика силует. З-під рознесених у боки пропелерів виривалося полум'я. Що він робить? У руках чоловіка неначе матеріалізувався дорогий фотоапарат, яким він гарячково клацав. В особисті пілоти директора Станковича не просто пробитися, туди беруть тільки справжніх асів, тих, хто відчуває свою машину, кожен її двигун, батарею чи заклепку як частину себе, пілотів, які не губляться навіть у повній безвиході. А цей переступив межу можливого, на самій інтуїції примудрився вирівнятися вже біля самісінького шпиля будинку і майже посадив машину на дах. Якби доля виявилася трішки прихильнішою, вітер іншим, а дах пласким, але ні. Після кількох секунд нетривкої рівноваги металевий метелик, залишаючи на стіні глибокі подряпини, полетів униз.